Усіх щиро вітаємо. Ми сьогодні знову продовжуємо вивчання книги Об'явлення і також продовжуємо вступ до печаток Божих, щоб більше нам картина була відома і щоб ми більше могли розуміти все. В книзі Об'явлення ми бачимо перелік семи церков, потім ідуть сім печаток, потім ідуть сім труб, потім ідуть сім чаш. Ось період церкви закінчився, і де ж буде церква? Багато хто говорить, що церква буде піднесена з Христом і її вже не буде. Так як горе, страждання – це все на язичників, які не прийняли Христа, і на євреїв випадуть, але церква буде поза цим всім. Але що на рахунок цього говорить саме Писання? Давайте подивимось. Перше послання до Солунян, четвертий розділ з шістнадцятого по вісімнадцятий вірші нам говорить наступне. Сам бо Бог із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба. І перше воскреснуть умерлі у Христі, потім ми, що живемо, зостали, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню і в повітрі, і так завжди з Господом будемо. Отож, потішайтесь один одного цими словами. Ці слова також трактують християни, що це буде в одну мить зроблено. Сходу це відбудеться, як в мгновення ока, але якщо ми бачимо, на цей пройде певний час, який саме? Далі в книзі Об'явлення ми будемо розглядати, але я зачитаю двадцятий розділ четвертого по п'ятий вірші говорить наступне. І бачив я престоли та святих на них, хто сидів на них, і суд їм був даний, і душі святих за свідчення Ісуса. І за Слово Боже, які не вклонили звірині, ані образові її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою. І вони ожили і царювали з Христом тисячу років. А інші померли не ожили, аж поки не скінчиться тисяча років, це перше воскресіння. Тобто, ми бачимо, що цей період буде перед тисячолітнім царством, коли ці чаші всі, труби і печатки минуть. Що ж буде відбуватися в цей час і де буде церква? Приклад цього ми можемо взяти Ізраїль, який був в Єгипті. Він страждав, і Господь вирішив його вивести звідти. І так як був Єгипет упорний, Паро або фараон, Бог вирішив його покарати. І він наслав на нього десять казней, десять покарань. Але ми бачимо, Ізраїль був в Єгипті. Він не був визволений, він ще не вийшов. Але він не зазнав поразки. Так Бог буде охороняти своїх. Ми бачимо от на сьогоднішній день, що відбувається, скільки будинків рушиться, скільки сімей зруйновується, але ті, хто вірно йому служить, ось в даний момент це наша спільнота, наша церква залишається живою і неушкодженою. За що подяка йому, бо в цьому тільки його милість. І ми чули вже і бачили багато свідоцтв, як вони тут були, що вони тут робили, але його дітей, ті, хто належить йому, вони не зачепили. І ось що ж означають перераховані десять періодів церков, десять, сім печаток, сім труб і сім чаш. В посланні до Єфесян Шауль або Павло в п'ятому розділі з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірші пише: «Отож, уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві, через це не будьте нерозумілі, але розумійте, що є воля Божа». Шауль говорить цими словами, щоб ми поступали і зважали як мудрі. Тобто, зважаючи на час, зважаючи на період, що відбувається, ми могли бачити те, що буде відбуватися, і бути готовими. Саме головне – бути готовими до того, що нас чекає. Но іноді люди розслабляються і не чекають. Вони якби покладають свою надію на Бога і говорять, Бог все зробить за нас. Але апостол Шауль говорить, що не будьте як нерозумні, що ми маємо зважати. То, то, святкуючи свята в певний день, приходячи, роблячи енну справу для Бога і Його церкви, ми тим самим будемо поступати як мудрі. І до церкви сказано, як ми вже досліджували в другому розділі, двадцять першому вірші, там, де говориться про, про блудодійну жінку, я дав був їй час, щоб вона покаялася, але вона не схотіла покаятися в розпусті своїй. Тобто Бог визначив певний час для церкви, ми, для керування церквою, для її правління. Трішки далі ми побачимо це. Але вона, щоб служити Богу за Писанням, щоб робити так, як говорить Всевишній, вона впала в розпусту.
Через індульгенції, через е, свої нововведення, через свої переклади, які їм не подобалися в Святому Писанні, які були в оригіналі, в змінах свят, так як написано в пророчій книзі, що Змій буде бажати змінити в них що? Свята Божі і закон. Що зробила саме церква? Вона змінила свята Божі і закон. І по Слову Божому, хто це виходить, кому вони належали? Вони належали сатані. Бо вони чинили його справи. І ось визначення, яке далі говорить в цьому ж самому другому розділі книзі Об'явлення, двадцять другому, двадцять третьому віршах. Ось я кину її на ложе, а тих, хто що чинять із нею розпусту у велику біду, коли тільки в учинках своїх не покається, а діти її поб'ють смертю і пізнають усі церкви, що я той, хто нирки і серця вирівнює, і я кожному із вас дам за вчинками вашими. Тут Всевишній говорить, що він церкву, яка його відринула, яка стала на путь любодійний, верже перепробування, переплавку. І ця ось переплавка саме є ці сім печаток, ці сім труб і ці сім чаш, в якій через інших людей Бог буде робити енну свою справу. Там далі будуть цікаві моменти, які історія вичерпнула, щоб не знизити своїх керівників, тобто президентів. Але є документи, які зазначені дещо, ну я потім про це скажу. І ось ми бачимо, порівнюючи книгу Об'явлення, книгу Даніїла, Бог говорить про визначення часу для цього світу і для Церкви Божої. І ось він в книзі пророка Даніїла говорить, що я дав шістдесят дев'ять седьмін для народу мого, і одна седьміна визначить все. Одна седьміна визначить все. Тобто це якраз період від Навуходоносора до приходу Єшуа. І ось одна седьміна – це якраз невеличкий період до зруйнування храму, коли жертва припиниться і священнодійства в храмі припиняться. Про це сказано прямо в Писанні, в книзі пророка Даніїла.
В сьомому розділі, точніше, в дев'ятому розділі, його варто весь перечитати. І потім в двадцять шостому, двадцять сьомому віршах сказано, що для народу моєго визначення дві тисячі триста вечорів і ранків, і святилище, як у нас написано, буде очищено. Але якщо дивитися оригінал, то написано відроджено. Тобто через певні вчинки воно буде відрож... відроджуватися. Що ж це є за період? Якщо дивитися дві тисячі вечорів і ранків, це ось якраз, як досліджували адвентисти, це якраз виходить тисяча вісімсот десятий рік приблизно. Але що в ці роки відбувалося? До цього моменту керувала католична церква. В тисяча вісімсот тридцятому році в Польщі православної церкви вона була позбавлена влади. Потім вона тієї сили е, е, позбулася в Франції, в Італії, в Україні вона, е, е, потім вона зайняла місце своє в Україні у Львові. Але тої влади, тої сили, якої вона мала, вона вже була зречена. Це ось був саме перехідний момент до семи печаток, які Бог зривав для того, щоб повернути цю святу книгу, цю святу Тору, до якої навернулася церква. Бо того часу християни, як протестанти, так і католики говорили, нам нічого не потрібно мати спільного з юдеями. І як ось ми сьогодні чули, ось на цей рік повинен співпадати свято Песаха і свято Шавуот по біблійному календарю і по григоріанському, і юліанському календарях. Але щоб не святкувати разом з євреями, католики православні перенесли на тиждень пізніше. І е, коли Лютер е, запатентував реформаторську церкву, він на початку дуже добре поводився до євреїв, намагаючись їх зробити християнами. Він їм пропонував, точніше християнам він забороняв те, що вони робили, забороняючи е, читати їхні книги, їхньої мудрості. І він говорив, що євреїв потрібно поважати, бо від них і Христос прийшов, і все проче відбувалося свято, і Біблію, яку вони мають, вони отримали від нього. І він їм говор, намагався говорити, що нібито закон їм не потрібен, що вони мають свободу у Христі.
Але правовірні євреї трималися свого вчення і Тори. Бо, я, бо їм, вони знали, що їм Тору дарував безпосередньо Бог, і е, через вони не можуть її закинути, е, через що б то не говорили. І коли тут у Києві був, ну, в цей час е, Михаїл Сим, один з євреїв, один з пасторів баптистів його запитав: слухай, а чого євреї не приймають Христа? Він так говорить, дивиться на нього, говорить, а як вони можуть прийняти Христа, який е, сказав, відмовляє їм у святкуванні суботи, яку дарував Бог, який говорить, що їм закон не потрібен. Це те, що роблять християни і робили в той час. Але Бог зробив так, що ті християни, які відрікалися, через певні події почали шукати, чому так відбувається, чому це стається в нашій середі, серед церкви і все проче. І вони почали через ці події, які ми будемо досліджувати далі, повертатися до Тори. І ось католична церква, вона нібито віддала, точніше, у неї забрала владу православна церква у деяких моментах. І потім на початку, це сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, було проголошено комуністичну соціалістичну, мені подобається, як звучить на українській мові, С Х С Х. Бо е, якщо дивитися, то так воно і відбувалося в житті Радянського Союзу, тим більше в Україні. Ось якраз тут в дослідженні далі в біблійному йде, де дуже багато задіяно саме в Україні і через Україну подій, яких далі трішки далі подивимося. І ось сім печаток. Це, якщо подивитися, час заснування в Україні саме відбулося комуністичної влади сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. А закінчилося вона двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Але і потім е, вона розпалася через півтора роки зовсім.
І визначений період це ось якраз було сімдесят років. Одна седьмина, сім печаток. І якщо подивитися на історію, то в, е, в С С С Р від Леніна до Горбачова було якраз сім президентів. Ті сім печаток, які Бог зривав, повертаючи свій народ до себе. І ось в один період один єврей в одному із міст С С С Р е, е, говорить, а де нам е, дістати Тору, коли побачив, що відбуваються зміни і е, книга, яка була дана єврею, вона була забута. І йому говорять, слухай, її же тут на цьому місці півтори тисячі років е, ніхто не бачив, не читав. Він почав шукати, розпитувати, що ж це таке. Йому говорять, слухай, вон церква є, там є Біблія. Ось перші п'ять книг то і є Тора. Ну він пішов за великі гроші, купив цю книгу, почав досліджувати і переклав її на іврит. І деяким чином вона почала розповсюджуватися, і вона попала до каїтів, які е, займалися усною Торою. Цей коїт почав досліджувати і говорить, а звідки ця книга взагалі взялася? Ну, йому розповіли історію, і він говорить, тут біля тисячі помилок. І він їде туди, в Радянський Союз, до цієї людини і дає їй справжню Тору, ту, що ну, не справжню, а те, що перекладена Септуагінтом. І він зрадів, і вони почали збиратися, і після того ось якраз цей момент Радянського Союзу активно вивчати Тору. І ось книгу пророка Ісаї, двадцять третій розділ з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірші говориться: «Станеться той день, Тир буде забитий сімдесят літ, як дні панування одного царя. По сімдесяти літах станеться Тирові, як у тій пісні блудниці. Візьми гусла і пройдися по місті і забута блудниця. Приємно заграй, багато пісень заспівай, щоб тебе пригадали». Ось якраз ось цей, ми ж проживаємо у цей період. Радянський Союз зруйнований, але зараз про нього згадують. Кожен по-різному. І намагаються його поновити, але нічого не виходить.
Це якраз являється ця тирова блудниця, яка зробила свою справу. Буде, як сімдесят літ покінчиться, згадає про Тира Господь, і знову він братиме плату за блудодійство і чинитиме блуд з усіма царствами світу на поверхні землі. І буде, як сімдесят літ покінчиться, згадає про Тира Господь, і знову він братиме плату за блудодійство і чинитиме блуд з усіма царствами цього світу на поверхні землі. Тобто ми бачимо, що ця влада буде бажа... мати бажання повернутися. І ось якраз ті сім керівників, сім печаток, які керували Радянським Союзом. Що цікаво, то, що я говорив, історія не говорить про це, але кожен з них є такі моменти, промовляв в останні свої дні молитву до Бога, що нібито вони виконали його справу і зробили все від них можливе. Але до якого Бога вони зверталися? Це православні, звичайно, говорять, що до того Бога, який є, і Бога Ізраїля, тому подібне, але по їхніх молитвах і тому, що вони зробили, видно, що вони зверталися до, саме до сатани. Бо вони були керовані саме ним. І в книзі пророка Даніїла, в другому розділі з тридцять сьомого по сороковому вірші ми читаємо: «Ти, царю, цар над царями, якому небесний Бог дав царство, владу, міць і славу, і скрізь, де мешкають людські сини, польова звірина і птаство небесне дав він дав їх у руку та вчинив тебе пануючим над усіма ними. Ти, голова, що золота, тут якраз іде про істукан, який бачив Навуходоносор. Звичайно, це історія е, часів, які були до Єшуа, але це можна порівняти і з теперішнім, прообраз теперішнього часу. Ти голова, що золота, а по тобі постане інше царство нижче від тебе, і царство третє інше, що з міді, яке буде панувати над усією землею. І царство четверте буде сильне, як залізо, бо залізо товче, розбиває все, так, що воно товче і розіб'є, як залізо, що все розбиває.
Ось ми бачимо, це якраз та, що комуністична влада, яка все зруйновувала, все губила. Вона, звичайно, як говорять, багато збудувала, але ми бачимо її наслідки. Люди жили в голоді, в морі, і скільки померло невинних. В той час, і ось зараз ми бачимо те саме робить Росія, яка цінує і боготворить як Леніна, так і інших своїх. І ось значення кожної події. Тобто, дехто вважає, що печатка це реально, ось печатки буде брати і зривати. Труба це ось буде реально трубу дуть, чаші це будуть виливатися справжні чаші. Але е, тут закладений ще зворотній зміст, значення і е, значення кожного предмету. Щоб знати, напевно, що мається на увазі, треба знати ці значення. Ось печатка. Йов говорить в книзі своїй чотирнадцятим розділом, сімнадцятому вірші такі слова. «Провина моя була б запечатана в вузлику, і ти закрив би моє беззаконня». Тут він говорить за запечатління його від горя і ненастя. Далі в Єфесянам четвертому розділі тридцятому вірші ми читаємо: «І не засмучуйте Духа Божого, яким ви запечатлені день викупу». Ви запечатлені. Тобто на нас реальної печатки немає. Але ми Духом запечатлені, ми це знаємо, бо Дух Божий живе в нас. Тобто печатка сама, вона має прообраз ущільнювача, тобто запечатління, іншими словами сказати, або прообраз проблем, яка не дозволяє людині відкрити щось надзвичайне. І ось сім печаток – це є сім проблем, які зривав Єшуа в образі історії, щоб дарувати людям можливість бачення Божої волі. Далі, труба. Що говориться про трубу в е, Писанні? Єремії в шостому розділі сімнадцятому вірші сказано: «І я сторожів був поставив над вами, говорячи, прислухайтесь до голосу сурми. Та вони відказали, не будемо прислухатися».
В Захарії дев'ятому розділі чотирнадцятому вірші сказано: «А Господь з'явився над ними, і стріла його вийде, як блискавка, і Господь буде сурмить сурму і піде південними бурями». Всі бачимо, що Бог буде давати енні події, змінювання цих подій, для того, щоб люди замислювалися, чого це так стається, а що буде далі. Якщо все йде рівноправно, тобто ми день прожили, другий так само прожили, третій так само, людина звикає. І вона в майбутньому нічого не бачить. Вона е, вірить, що вона прокинеться в той же самий день і він пройде так само. Але через зміни подій, тобто через мор, через е, хворобу, яка застала усю землю, і про неї тільки говорили, через цю війну Бог показує нам, дає свій голос, щоб ми відкликнулися. Тому труба – це природні зміни або подія, через які Всевишній говорить для, до нас. Далі чаша. Що вона означає? В книзі Псалмів, десятому псалмі шостому вірші ми читаємо. Він спустить дощем на беззаконних горюче вугілля, огонь і сірку, і вітер гарячий. Це частка їхньої чаші. Тобто чаша – це доля. Доля, яку вони заслужили протягом життя. У кожного е, свій чашу отримує при своєму житті. Хтось скорботу, хтось смерть, хтось зруйнування і прочее. Тут же ж говориться про чашу, про долю, яка застане усю землю. Ось, на прикладі хвороби, яку ми недавно перед війною, можна сказати, ковід цей пережили усі. Тому ми будемо розглядати саме в цьому розумінні і цьому контексті печатки труби і чаші Господні. Я вже зайняв більше часу, ніж потрібно, тому на цьому закінчу і бажаю, щоб всі ми більше зростали в мудрості Господній і пізнавали Його волю. Амінь.